Доброго дня або вечора, миру, здоров'я і вдачі всім, хто сьогодні зі мною на каналі. Я продовжую розвивати напрямок клітина як біосистема і тому пропоную вам лекцію шість про спадковий апарат. Але я хочу зазначити, що вона нібито про спадковий апарат, але з іншого боку не зовсім про нього. Метою цієї лекції не є висвітлення тільки функції і будови спадкового апарату. Такий матеріал дуже в великому обсязі представлений на Ютубі. Метою даної лекції є знов-таки системна організація клітини, і тому третя частина цієї лекції і присвячена ролі порових комплексів ядра у провідному механізмі життя. Але я хотіла би е, такий невеличкий зробити екскурс, огляд е, того, що вже висвітлено в моїх матеріалах раніше стосовно системної організації клітини, стосовно демонстрації феномену системної організації клітини. Як бачите, з визначення системи, найбільш важливим в цьому випадку є саме зв'язки. Елементи в системі відшукуються простіше. Тому давайте ще раз повернемося до навчального матеріалу, який я викладила на попередніх лекціях, і ці зв'язки ще раз простежимо. Перший е, е, доказ наявності таких зв'язків було, був, був показаний під час розгляду е, загальної системної організації клітини, і це були функціональні зв'язки частин клітини. Я нагадую вам, що малось на увазі, коли мова йшла про ці зв'язки. Далі функціональний зв'язок був доповнений структурним зв'язком особих груп клітинних компонентів функціональних клітинних систем. І цей зв'язок був продемонстрований на схемі. Зверніть увагу на примітку. Однаковим кольором позначені спільні органели різних Ф К С.
І е, цей зв'язок був продемонстрований наочно. Хочу зазначити, що саме в функціональних клітинних системах знаходяться е, основні молекулярні механізми життя, і зв'язки, які ми показали, свідчать про те, що саме в клітині міститься єдиний молекулярний фундамент життя. Далі наша думка йшла про простеження, відстеження системних уявлень вже в окремих молекулярних механізмах життя, які містяться в функціональних клітинних системах. Так, зокрема, під час розгляду вакуолярної системи, яка складається в більшості своїй з одномембранних органел, такий зв'язок був показаний і описана так звана структура, яка називається клітини вакууму. Зв'язки в цій, в цьому утворенні забезпечуються транспортом дрібних різноманітних везикул, які і забезпечують цілісність вакуолярної системи. Наступним е, об'єктом нашої уваги е, був інший молекулярний механізм життя, а саме енергоутворення, який міститься в енергетичній системі. Перше, що ми показали, що дана система має структурний зв'язок, представлений структурний зв'язок з іншими функціональними системами найкраще. Зверніть увагу, в складі цієї системи немає, немає ні одного е, забарвленого в голубий е, компоненту. Під час розгляду етапів енергоутворення було з'ясовано, що незалежні процеси розщеплення вуглеводів, жирів та білків мають спільні ланки і універсальні спільні речовини, наприклад, ацетил-КоА.
В шостій лекції, частину якої я сьогодні буду викладати, третю частину, для спадкового апарату також було показано його загальний взаємозв'язок з іншими функціональними системами, зокрема енергетичною системою і вакуолярною системою. Почали розгляд структурної організації спадкового апарату в контексті відображення системної організації клітини ми з ядра, і це зрозуміло, бо це найбільш ще частина спадкового апарата, яка і найскладніше побудована. В ній ми викрили дві групи елементів і почали розгляд з першої, вважаючи, що системні аспекти в ній будуть відображені найменше, але це здійснилося не, не так. Я вам нагадую ще раз візуально нехроматинові компоненти ядра, їх склад, і переходимо для, до першої, першого компоненту, який ми охарактеризували минулого разу, ядерної оболонки. На перший погляд, її основна функція, а саме виокремлення ядра від цитоплазми, оказалася не такою, не, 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 не такою простою. Вигини, які містить зовнішня ядерна мембрана, демонструють не тільки е, структурний взаємозв'язок з вакуолярною системою. Як ми обнаружили, зовнішня ядерна мембрана приймає участь у синтетичних і транспортних процесах стосовно гістонів між ядром і цитоплазмою, тобто проста функція виокремлення плюс забезпечення зв'язку між частинами клітини. Тобто, в даному випадку системна організація клітини має відображення. Під час розгляду іншої складової, нехроматинової складової, я підкреслюю, такої тонесенької плівочки, яка при, прилягає до внутрішньої ядерної мембрани, і називається вона ядерна ламіна, ми з'ясували, що вона не тільки чітко організує деконденсовані хромосоми у е, ядрі, що і забезпечує збереження каріотипу е, в черзі поколінь клітинних і організмових, і видових. З'ясувалося, що оця тоненька плівка, ось вона тут зображена зелененькими, такими тоненькими е, стрічечками, спроможна утворювати білкові комплекси, які пов'язують в єдине ціле не тільки ядро, але і цитоплазму, і плазматичну мембрану. І цей білковий комплекс ярка, яркий такий доказ того, що нехроматинова, на перший погляд, допоміжна структура в ядрі спроможна інтегрувати всю клітину. Висвітлені аспекти відображення системної організації клітини більш детальніше містять, містять мої попередні лекції, вони, назви їх на екрані, а опис, опис містить їх посилання. І так, повертаємося до наступної нехроматинової структури ядерної частини спадкового апарату, її характеристики, а саме порових комплексів. І не забуваємо про те, що мета показати, відобразити, а якщо це є, якщо це є, відобразити системну організацію клітини. І так, ядерний поровий комплекс. Я думаю, що ви з ними знайомі. Я думаю, що не нові матеріали вам представляю, але це такий вигляд мають порові комплекси ядра скануючий електронний мікроскоп, а ось поровий комплекс в просвічувальний електронний мікроскоп. На схемі, яка знаходиться ліворуч, ви бачите, це проста схема, що Поровий комплекс – це місце, де ядерна оболо-, в ядерній оболонці зливаються обидві її мембрани. Але місце зме-, структуру е, складну. Е, поровий комплекс складається з е, глобул нуклеопорінів. Е, таких глобул е, вісім, вони утворюють два кільця, одне з боку ядра, інше з боку цитоплазми. Я вам деякі компоненти порового комплексу показала на електронній фотографії. Будь ласка, розгляньте їх, знайдіть за допомогою цифр їх і на схемі, і на електронній фотографії. Хочу лише додати, що зараз доведено, що ядерна пора має більш складну структуру, але принципово це, це пояснення не має, не є актуальним для нашої, мети наших досліджень, мети нашого висвітлення. Так, основна функція порових комплексів – це транспорт. Да, є пасивний транспорт, це частки менше, ніж дев'ять нанометрів, які йдуть крізь порові комплекси вільно. До них відносяться невеликі білки, сахари, А Т Ф і деякі гормони. Але через поровий комплекс йдуть білки і Р Н П-частки і активним шляхом. Але для того, щоб цей активний шлях був можливий, необхідно деякі умови. Перша умова – частка, ну в даному випадку білок, і е, він йде крізь поровий комплекс, поровий комплекс тільки за наявності е, головних сигнальних послідовностей. З ядра, е, з цитоплазми до ядра послідовність Л С, з ядра до цитоплазми послідовність Н С. Друга умова – обов'язкова наявність білків каріофоринів, їх називають або імпортини, якщо мова йде про шлях з цитоплазми у ядро, або експортини, якщо мова йде про зворотній шлях.
Особливість цих білків в тому, що вони спроможні взаємодіяти з молекулою або вантажем, який транспортується. Вони взаємодіють от з тою сигнальною послідовністю, яку я тільки що вам показала, і утворюють з вантажем такий собі комплекс, який далі і зможе пройти через. Третя обов'язкова умова – наявність і робота з цим комплексом ге те еф фази РАН. Це малі молекули ге те еф фази РАН, які працюють як і в ядрі, так і в цитоплазмі, і утворюють своєрідний цикл. Основна їх функція заключається в тому, що вони забезпечують сопряжіння транспорту з гідролізом ге те еф. Процес незворотній, і тому і транспорт речовини, транспорт молекули вантажу також незворотній. Ключовими подіями ран-циклу є гідроліз ге те еф у цитоплазмі і обмін ге де еф на ге те еф у ядрі. А зараз розглянемо процес експорту білків, а далі процес імпорту білків. Перший етап експорту білків зводиться до того, що експортин, тобто оцей самий каріоферин, взаємодіє з молекулою, яку не потрібно вивести з ядра, і з цим самим ран-ге те еф. Ми маємо такий ось комплекс, який починає взаємодіяти, а тут навіть є таке ем, слово заякорюватися на білках ядерної пори з боку ядра. Це приводить до того, що і здійснюється транслокація, тобто транспорт цього ем, комплексу до цитоплазму. В цитоплазмі завдяки ран-ге те еф здійснюється гідроліз ге те еф до ге де еф Комплекс розпадається і вантаж, тобто молекула, може це і РНП частка, опиняється у цитоплазмі за межами ядра. Далі здійснюється реімпорт, реімпорт вивільненого експортину до ядра. Імпорт білків у ядро починається, як ви е, розумієте, за межами ядра. Вантаж, певний якийсь білок, який вкрай, вкрай потрібний ядру, взаємодія з імпортином, і формується такий комплекс, який спроможний вже з боку цитоплазми пройти до ядра. У ядрі завдяки РАН-ГТФ, його взаємодії з імпортином, вантаж вивільнюється, а утворившийся комплекс, комплекс РАН-ГТФ імпортин вільно виходить до цитоплазми. В цитоплазмі знов РАН-ГТФ здійснює гідроліз і вивільнює імпортин. Імпортин після цього, ну, знов е, починає свою роботу. Підсумковуючи інформацію про нехроматиновий компонент ядра, а саме ядерний поровий комплекс, звертаю вашу увагу на те, що і ці додаткові так звані структурні елементи спадкового комплексу також вносять свій вагомий вклад у за, за, забезпечення системної організації клітини. Вони здійснюють регульовану, фун, фун, регульований функціональний зв'язок засобами транспорту речовин, забезпечуючи ядерно-цитоплазматичні відношення в клітині, і поєднують дві її частини – ядро і цитоплазму, тобто забезпечують системні зв'язки клітини загалом. Щиро дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною до кінця. Знов таки миру і тиші вашому домі.